Але Бог справедливий. От. Тому це дуже важливо розуміти. Дуже важливо розуміти для тих людей, хто відміняє Божі заповіді, порушує, не хоче їх виконувати, от, що вони не знаходяться під Божим захистом. От. Що дьявол, він вбиває і губить тоді людей, навіть віруючих. От. А добре. Далі я читаю. Далі я читаю. Знову Євреям.
10.
Да, Євреям 10. Так.
Відкрито.
Відкрито в тебе. Євреям 10. І знову повертаємося. Далі читаю. 26 ми почитали. Далі. А буде лише жахливе очікування суду і лютого вогню, що зжере всіх, хто протистоїть Богу. Так, в іншому перекладі противників.
Противників.
Да. Тобто люди, які противляться Божим заповідям, Божим законам, Божому Слову. Так? Їх чекає Божий суд, справедливий. Так?
Так.
Бо Ішуа говорить, що на суді буде моє слово, мої заповіді будуть вас судити, як ви по ним жили. Будете за це відповідати. Далі. Далі читаю. Уявіть же, наскільки гіршу кару заслуговує той, хто ногами топтав Сина Божого, хто нечестивою вважає кров заповіту, що освятила його. Тобто жертва Ішуа, його кров очищає нас, освящає нас, да, робить нас святими, чистими від гріха і відокремленими для Бога. От. Хто зневажив дух милості, в іншому перекладі ображає дух благодаті. Перше, коли ми порушуємо Божу заповідь, ми ображаємо Духа Святого, який живе в нас. От. Ми ображаємо Духа благодаті, Духа милості, Духа Святого. Коли ми порушуємо, бо Дух Святий, Він навпаки веде нас в заповіді Єшуа Месії. Він веде нас туди, допомагає нам їх правильно розуміти і дає благодать нам виконувати їх. А люди ще втягують сюди Духа Святого. Грішать, роблять беззаконня, порушують заповіді і прикриваються Духом Святим.
От якраз в підтвердження твоїх слів, от написано, що ті, хто залишає Бога, можуть вважати себе християнами, да? Що вони з Богом, що вони з Духом Святим.
Так.
Але їх байдуже відношення до заповідей Христа і Духа Святого які говорять в Писанні, свідчить про протилежне. Тобто людина може говорити одне, а жити по-іншому.
<clears throat> Цікава думка, Вікторія. Цікава думка. Ти знаєш, такий приклад, що є люди в церквах, які не відрізняються від людей.
І тому Я доведу думку до кінця.
Да, давай, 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 давай,
І тому апостол Павло, він апостол Павло, він застерігає людей, щоб ті, що стверджують, що вони спасені, щоб вони самі себе випробовували. Це 2 Коринфянам 13 глава, там, де написано про вечерю Господню. Ні, в 11 главі там написано, що іспитувайте, коли приймаєте кров, тіло, то випробовуйте себе. А також і в 13 главі там написано: іспитувайте, випробовуйте самих себе.
Ну, тобто іслідуйте себе, чи гріхи нема, чи нема гріхів, чи ми порушуємо Божі заповіді.
Іслідуйте, да, да,
Да?
Да.
От саме краще через заповідь Божу ми можемо, от чому важливо знати Божі заповіді, читати їх постійно, роздумувати над ними. Тому що це духовне зеркало, яке показує нам наш духовний стан, в якому ми положені перед Богом. Чи там є гріхи.
Да, закон – це як меч, який відділяє душевне від духовного і відділяє все плотське, все грішне. Тобто ми бачимо, як в зеркалі, свій духовний стан, як ти кажеш.
Так, ми бачимо, в якому стані, да, ми. От. Да, Вікторія, і дуже важливо розуміти, от є люди в церквах, так, по 20 років, по 30 років у церкві, так, і вони дуже схожі на людей цього світу. Чим вони схожі, такий приклад? Тому що на 99% у людей цього світу ми запитуємо: ви вірите в Бога? Вони говорять: віримо. Так? В Ісуса Христа віримо.
Да, особливо на Україні, особливо.
Так.
Вважається християнська країна.
Так. Але ми розуміємо, що заповіді Його не виконують. І не знають, і порушують їх, так? От. Тобто, і ми розуміємо, що це слова пусті. От. Це віра, яка без діл мертва. Як Яков говорить, що, браття, що хтось із вас говорить, що я маю віру, а діл не маєш, чи може ця віра тебе спасти?
Не Може.
Розумієш?
Віра, яка не має фундаменту під собою, вона це як людина, що будує на піску своє життя.
Так. Це людина, яка себе обманює. Говорить, я вірю в Ісуса Христа, в Єшуа Месію.
А ділами відрікається.
А ділами відрікається. Тобто вона говорить, я вірю, а віра в Ісуса Христа – це віра в Його заповіді. А людина ці заповіді, вона їх не виконує, не хоче, вона їх відмінила, вона їх порушує, так.
Не вважає це за потрібне.
І говорить, я вірю в Ісуса Христа.
Мені цього достатньо.
Так, а насправді це обман. Отак як люди в цьому світі себе ведуть, вони говорять, я вірю в Ісуса Христа, але заповіді Його щодня порушують, не виконують. Так і в церквах люди. Вони говорять, я вірю в Ісуса Христа, а заповіді Його не виконують. Тобто ці слова, вони пусті. От. Отак все кається потрібно.
Потрібно каяться.
Кається, ще як кається, поки ще не запізно.
Да.
От, поки ще людина жива, поки є можливість, є час, поки Бог близько, поки Бог недалеко.
Бо він скоро прийде, гряде він.
От.
Не в безмов'ї написано, а в огні, в огонь іде. Те, що буде іспепелять, зжигать все нечисте, все, що противиться Богу, все буде випробувано вогнем.
Так.
Ну, вже ми бачимо, це відбувається.
Так. Ну і тут же цікаво, що ображаємо, зневажаємо. Тобто, що таке зневажати? От коли ми виконуємо Божі заповіді, ми цим показуємо і являємо Богу свою любов, що ми Бога шануємо, що ми Бога поважаємо. Розумієш? А коли ми не виконуємо Його заповіді, ми показуємо своїми вчинками, своїм життям, що ми його ненавидимо, перше.
Не любов.
Ми його ображаємо, ми його зневажаємо. Оце мається на увазі зневажаємо, так?
Це небезпечно.
Бога. Так. І коли ти так живеш, то який може бути Дух Святий? Яка у Духа Святого може бути з тобою розмова? Поки ти не покаєшся, ніякої розмови не може бути. Дух Святий не може тебе далі вести і направляти. От. Ти як зупинився в своїй вірі в Бога, на одному місці топчешся. От.
Дійсно, коли людина порушує, це так легко, а потім вертатися, це, ну, набагато важче вертатися на шлях правди, істини.
Важче.
Важче. Дуже легко порушить і Якби, тому що це сама людська природа, вона гріховна, да? Це перше. По-друге, є диявол, ну, перша плоть, є диявол, який спокушує. А є люди також, які сплошь і рядом грішать біля тебе. І це також цей світ, він хоче заквасити тебе. То дуже великі дійсно спокуси на сьогоднішній день у віруючих людей, справжніх віруючих людей. І тому, про що я хотіла сказати? Що це дуже легко. Це, ну, нічого тут важкого <laughs> нема порушувати. Да?
Заповіді <laughs>
Це набагато важче вивчати, досліджувати, розуміти ці заповіді і слідувати ним. Оце, да, оце, ну, труд, тому що це якби...
Царство Боже зусиллями береться, да.
це потребує Зусиль і духа, і душі, і навіть нашого тіла, яке також треба привчати до Божих законів і Божих правил. Навіть наше тіло, да, воно повинно заспокоїтися в упованні на Господа, як Давид каже, навіть і тіло заспокоїться в упованні. Тобто все, і дух, і душа, і тіло повинні прийти в гармонію з Богом, приготуватися до зустрічі з Богом. Ось, наприклад, сьогодні субота, шабатній день, і ми знаходимося з чоловіком в слові зараз ось з вами ми
І окремо.
Спілкуємося про Бога, да, і молимося в цей день.
Сьомий день.
Сьомий день. В цей день він Да, це символізує, що земля заспокоїться в сьомий день.
Це ж заповідь сьомий день.
6 днів земля, скажімо так, віддавала, трудилася, а сьомий день це прийде тисячолітнє царство. Тому що в Бога 6 днів, як тисяча, як один день, а один день як тисяча. І ми будемо бачити сьомий день, ми якраз сьомий день, ми як репетиція цього тисячолітнього царства, яке буде на всій землі, коли земля буде покоїтися, нова земля буде і нове небо вже потім.
І нове небо.
Да. А поки ми готуємося, поки ми готуємо наші серця До цього, да, спокою з Богом в Його присутствії.
до зустрічі з Богом.
І от в цей день дуже гарна така можливість, щоб відчути якби той час, коли ми будемо у вічності з Богом, в Його царстві. В цей день ми намагаємося більше бути з Богом в Його присутності.
Так.
Вчимося це робити, поки є час.
Це Сьомий день — це дуже багато часу. Це така можливість, це такий самий кращий час, коли ми більше можемо пізнавати Бога в своєму житті. Чим більше ти часу з Богом проводиш разом, тим більше ти його пізнаєш.
Гарна нагода. Більше ти його знаєш.
Да.
Да.
От. І така ще дуже важлива думка. Ось люди, вони <clears throat> говорять, що Царство Боже це не є їжа і водичка, це є праведність, мир і радость в Святому Дусі. А в іншому перекладі, що Дух Святий дає. Гарний переклад, тобто радість і мир нам дає Дух Святий. Це плоди Духа Святого. Це те, що Дух Святий породжує в нашому житті, мир і радість. Але праведність також. Праведність також нам дає Дух Святий. Він породжує в нас Божу праведність. Це праведність, це його плоди. Чому я так говорю? Тому що там є такий плід віра. Так?
Да.
А є інші переклади, де говориться про те, що там не слово віра, а довіра і вірність. А це і є віра. Коли ми довіряємо Богу, довіряємо Його Слову, Його заповідям і виконуємо їх.
Виконуємо.
Тобто ми вірні. І Бог говорить, будь вірним до смерті, до кінця все своє життя. І тоді отримаєш вінець, вінець спасіння, Вінець життя, вінець нагороди, тоді отримаєш, якщо ми вірні до кінця.
Откровення. Друга глава. 10-й вірш.
Якщо ми виконуємо Божі заповіді до самого кінця нашого життя. Так? От. Тобто така важлива думка, що спасіння, от, що є така думка цікава, ми спасенні, ми спасаємось і ми будемо спасенні. Я хочу сказати, що спасіння, якщо його взяти загально, що це таке? Це все наше життя від початку і до кінця.
Процес.
Так, це процес. Починає від того моменту, коли ми приходимо в своїй вірі до Ісуса Христа, Єшуа Месії, коли ми каємось в своїх гріхах, визнаємо їх, відрікаємось від них, повертаємось до Бога, слідуємо за Богом, служимо Богу, присвящаємо Богу своє життя. Спасіння – це все наше життя, що до самого кінця нашого життя, от, ми спасаємося.
Так.
Ми отримуємо спасіння від Бога швидко. Так? От.
Дух.